Дівчата, привіт. Третій раз перезаписую цей урок. Щось мене відволікало, запис не включила, прочитала всю презентацію, побачила, що запису немає. Так що <laughs> стараюся бути швидкою і натхненною і чітко донести вам інформацію. Отже, в попередньому уроці ми говорили про створення ціннісної пропозиції. І сьогодні ми поговоримо про воронку продажів. Лійка – це український варіант, який рідко використовується. Я буду говорити в цьому модулі лійка, але майте на увазі, що це та воронка, про яку всі говорять. Воронка, воронка, воронка продажів. Ось ми і побачили цю лійку. На першому етапі це усвідомлення проблеми, далі зацікавленість, далі рішення, далі дія, тобто покупка абонементу. Англомовні терміни – це Sales Tunnel, Purchase Funnel, і вони означають саме лійку продажів. Ця концепція символізує шлях, який проходить середньостатистичний клієнт від миті, коли ваш продукт привернув його увагу, і до моменту купівлі. На цьому шляху необхідно враховувати всі потреби, що виникають у покупця, питання і мотиви прийняття рішення. Оскільки сьогодні все складніше залучати клієнтів в лоб, застосування такої воронки у маркетингу і продажах дозволяє впливати на потенційного клієнта тонше, ненав'язливо, підлаштовуючись під його потреби. Отже, лійка продажів – це аналітичний інструмент, який дозволяє зрозуміти, як ваш потенційний клієнт приходить до рішення про купівлю ваших товарів та послуг, якими мотивами він керується, здійснюючи її. Розуміючи всі ці кроки до купівлі, ви зможете контролювати поведінку клієнта, ненав'язливо стимулюючи його інтерес і спонукаючи до купівлі. Слово «лійка» – це не просто вдала метафора, адже якщо зобразити це явище графічно, воно дійсно буде нагадувати лійку або перевернуту піраміду. Сенс застосування концепції лійки продажів полягає в тому, щоб визначити основні етапи прийняття рішення про купівлю, а потім побудувати спілкування з клієнтом з урахуванням його настрою і того, до яких рішень він вдався на кожному з етапів. Усвідомлення потреби, зацікавленість, рішення, дія. Основна цінність лійки продажів в тому, що ви розбиваєте безлику масу покупців на різні сегменти, яким властиві схожа поведінка та інтереси. Це ефективно. Припустимо, у нас є дві людини, які хочуть записати дитину на розвивальне заняття.
Причому один з них все ще розмірковує дати дитину на бебі-плавання чи заняття «Мама плюс я», а друга вже чітко визначила, що «Мама плюс я» для її цілей набагато зручніше. Між цими людьми величезна різниця, адже перша може у результаті взагалі купити заняття футбік для малюків, а друга вже готова розглядати і «Мама плюс я», і міні-садочок, і інші ваші послуги. Етапи купівлі. Шлях від моменту, коли людина зацікавилась вашим товаром, і до миті купівлі, як правило, поділяють на декілька послідовних етапів: усвідомлення, awareness, interest, рішення, decision і дія, action. Це маркетингова модель AIDA. Про цю модель ви можете більше почитати в інтернеті. Я рекомендую більше вам про це обов'язково почитати, для того, щоб воно у вас краще структуризувалося в голові. Якщо накласти ці етапи шляху на кількість людей, що перебувають на кожному з них, вийде лійка, яка звужується донизу. Верхня широка частина лійки – це все люди, що перебувають на етапі усвідомлення того, що їм цікавий певний продукт, згідно з нашим прикладом, послуга розвиваючого заняття. На цьому етапі потенційні покупці прагнуть дізнатися інформацію про послугу у загальних рисах і намагаються довідатись, які аналоги цієї послуги існують на ринку: няні, спортивні секції, розважальні кімнати. Звичайно, процес знайомства потенційних покупців з такою інформацією відрізнятиметься залежно від спрямованості бізнесу, але в цілому тут все одно діє один алгоритм – зробити так, щоб люди дізналися про продукт вашої компанії і зацікавилися ним. Отримавши першу інформацію про продукт, людина вже починає відчувати певний інтерес до того або іншого бренду, ретельніше підходить до процесу вибору. На цьому етапі відбувається порівняння продуктів на основі їхніх ключових властивостей, на зразок істотних переваг, більш вдалого дизайну або сильних технічних характеристик. Якщо клієнт вирішив придбати продукт, значить, він перейшов на наступну сходинку лійки, де чіткість, ясність контенту відіграють дуже важливу роль. Саме контент може як переконати людину додати товар в кошик, так і зашкодити цьому. І нарешті найвужча частина лійки – це момент, коли людина визначилась і стає безпосередньо покупцем. До речі, якщо лійка була організована добре, то клієнт знову придбає товар у вашому ж центрі. Спершу необхідно розібратися в проблемах і потребах потенційних покупців, щоб визначити, що саме і коли буде спонукати до купівлі.
Та який контент потрібен на кожному з етапів. На кожному щаблі лійки у покупця свої потреби, певне ставлення до продукту, від повної байдужості до бажання негайно купити. На етапі awareness, усвідомлення, краще всього притягнути увагу потенційного клієнта, розповівши про шляхи вирішення можливих проблем. На етапі зацікавленості показати, які результати дасть той або інший товар вирішення проблеми. Щоб спровокувати потенційного клієнта перейти на етап decision, рішення, необхідно ознайомити його з можливостями, які він отримає в перспективі. І нарешті покупцеві, який готовий здійснити купівлю, потрібний легкий поштовх, демонстрація ваших переваг. На кожному з таких етапів прийняття рішення про купівлю кращим інструментом ненав'язливого впливу на покупця ми вважаємо контент. Захоплюючи інфографіку, освітні статті, детальні покрокові гіди, показ ажіотажу, показ відгуків ваших клієнтів, показ результатів ваших клієнтів. Створюючи контент відповідно до потреб покупця на кожному етапі, можна, так би мовити, просувати потенційного клієнта по воронці продажів, даючи йому все більше спеціалізовану інформацію і посилюючи мотивацію до купівлі. Тому так важливо розуміти алгоритм руху потенційних покупців по лійці продажу. Отже, якісно створений контент, а контент – це вся комунікація з вашим клієнтом, це і Інстаграм, і Вайбер переписка, і Телеграм переписка, і те, як адміністратор спілкується, те, як власниця спілкується, те, як вчителі спілкуються. Це все підштовхує людину до певного продукту. Тобто клієнт з більшою ймовірністю вибере саме ваш товар, вашу послугу. І виходить, що за умови грамотного використання контент-маркетингу як інструменту з урахуванням особливостей лійки продажів можна допомогти потенційним клієнтам зробити вибір саме в вашу користь. В наступному відео ми поговоримо про такий інструмент, як Customer Journey Map, шлях клієнта. Знову ж таки, розіб'ємо на етапи кожну точку взаємодії вашого клієнта з вашим брендом і подивимося, як в кожній точці ви, як власниця, можете впливати на рішення купити. Тому не перемикайтеся.